Ну що ж, мої любі, всім привіт! Це другий звіт Project Pan. Мені не вдалося закінчити багато продуктів, але багато в яких є гарний прогрес, гарний результат. І давайте почнемо з порожніх баночок, все як зазвичай. Перше, що я закінчила, це ось такий блиск для губ від Pastel. Колись це було мені прислано, класний був блиск, він з пламп-ефектом, холодив, сподобався, закінчила, ну і слава Богу. Далі олівчик для губ від Elen, вже малюточка, вже дуже тяжко його гострити, тому що це прокручується, неможливо підгострити. Попрощатися з цим засобом. Так, це друга порожня баночка. І третя — це ось така штучка від Clarins Lip Milky Mousse. Дуже в мене довго був, я так вже хотіла його добити, що то видавить дуже тяжко. Я в комбінації носила, класний був відтіночок, красивий засіб. Закінчила і все, прощаюся. Нарешті, це ще засоби з минулого Project Pan, тому вони закінчилися швидко. І що ж, давайте до цього року, до засобів, які я сьогодні буду використовувати, які я зараз використовую. Так, перше це Dior Forever Skin Glow, я його люблю, подивіться, я ось тут добила, тут у нас SPF 20, небагато залишилося засобу, я думаю, що цілком імовірно, що я закінчу його в цьому році. Він мені трошечки зараз уже навіть затемниться, відтіночок 1,5N, він трошки підокисляється і стає мені затемний. Тому я не завжди ним користуюся, лише коли трошки автозасмага у мене є. А також в цей Hollywood фільтр, він в мене іноді скатується. Я знайшла тут, де полосочка, він скатується, мене це трохи смущає, але я ще буду його користувати. Якщо він буде продовжувати скатуватися і негарно лежати, я з ним теж попрощаюся. А поки користуюся. Так, ще з цікавого, з тональних засобів я додала Erborian BB Крем, тому що він мені ідеально підходить по відтінку, він мені просто взагалі ідеально підходить, я хочу ним користуватися, все з ним круто. Питань до мене до зимового засобу абсолютно немає. З CC я попрощалася, бо не моє, залишила собі лише BB. Далі, в консилерах в мене теж небагато прогресу. У мене було всього-навсього два. З СМ ось так я покористувала, він мені трохи підсушує очі, мені це не дуже подобається, він супер пігментований, він підтікає отут, я тут і наберу, щоб вам показати сводч. У мене відтінок 1,5, а ні, 1,25, зараз на зиму просто супер. Але моє відкриття — це супер BB від Erborian, я просто його обожнюю, у мене тягнеться рука до нього щодня. Тут гарненький такий сірий відтінок, я сьогодні так виставила світло. Надіюся, вам видно. Він більш сіріший, Erborian більш жовтіший.
Круті консилери. Я надіюся, що це все-таки якось вдасться мені закінчити, але він нескінчаємий, чесно вам скажу. Erborian до кінця року точно закінчу. Далі з кремового <clears throat> хайлайтер від Eveline. Ось тут в мене є якась полосочка, ви бачите. Але я думаю, що це не остаточний кінець. Класний хайлайтер, все мені з ним подобається, красиво виглядає на шкірі, гарно сяє, немає окремих сяючих частинок. Все супер, Wonder Match, відтінок один єдиний, перший, мені здається, користуюся з задоволенням. Далі, кремові рум'яна від Nudestix, в мене в них є прогрес, ось так їх уже немає. По позначці, якщо дивитися, я десь приблизно ось так позначила. От стільки їх залишилося, якщо викручувати, вони собаки там на фоні ганяють. В них є прогрес, не гіперпігментовані, відтінок Peach Peony. Достатньо красивий, мені все з ними подобається, користуюся, надіюся, мені вдасться в цьому році закінчити. По скульптору від Шарлотти прогресу як такого немає, я користувалась, не можу сказати, що багато. Відтіночок класний, продукт крутий, я думаю, що до кінця року я все ж таки постараюся його добити, а поки що все так. І все, далі у нас йдуть сухі продукти. Рум'яна від Ofra Bellini знову мало йому дуже користувалася, прям практично не користувалася, можливо, більше буде влітку. Гарний такий персиково-нюдовий відтінок, мені подобається. Ну, будемо якось добивати. Бронзер The Balm Balm Desert обожнюю, це мій суперулюблений бронзер. Тут уже така нормальна є ямочка, я надіюся, вам її видно. Я думаю, що я його точно доб'ю, це в мене вже друга упаковка, і я куплю собі третю, тому що це і відтінок бронзера мені дуже подобається. Те, як він лежить в мене на обличчі, те, як він носиться, що він без тальку, що він не комедогенний, обожнюю. Саме Balm Desert один з моїх самих улюблених бронзерів і відтінків бронзерів. Так, пудра Poreless від Catrice, її вже дуже маленько закінчилася. Я надіюся, що до наступного Project Pan я її закінчу. Було десь по ось це друге колечко, а я вже зайшла за межі другого. Мене це дуже тішить і хочу з нею вже прощатися. Також достатньо немало я покористувала в цьому сезоні ось таку пудру від Pupa. Тут вона, як завжди, в мене розсипалася, я закріпляла нею макіяж, я вже бачу багатенько тут дна, але про прогрес вам показати неможливо, тому що вона побита, вона завжди в такому не самому красивому стані, але маю надію, що скоро їй буде вже все, кінець. Так, ось така штучка від Юїк, ну, мало нею користувалася, це типу суха сироватка, її треба, не знаю, куди наносити, хочу її добити поверх макіяжа, коли закріпляти якось такими різними чинами. Ну, такий собі незрозумілий засіб, він якось підсушує мені шкіру, як сироватка мені це не подобається, тому Як є, але буду намагатися далі добивати. Так, що в нас тут ще є? Є ось такі тіні від Зіся. У мене вже тут ямочки нормальні, я щось якось налягла на неї. Котичок тут майже стерся, найменше в мене використані оці два відтінка, тому що Sparkle погано набирається, замилюється. Сатин нормально я покористувала і дуже люблю ось цей світленький, часто ним висвітляю очко. Не знаю, чи взагалі люди люблять такі світлі відтінки, я просто обожнюю світлі такі палітри, щоб ними користуватися на кожен день. Зараз вам світло покажу інакше. От бачите, як вона сяє. Вона мені тут все підсвічує. Палітра класна, я її дуже люблю, буду використовувати. Далі, ще ось такі кремові тіні від Javin de Soul. Ну, прогрес в них маленький, не так часто користувалася, бо я просто їх обожнюю. Я не хочу, щоб вони закінчились, вони мені дуже подобаються, в мене немає цілі вже їх десь швидко добити, тому як є, так є. І все, далі у нас залишаються бровки. Ще я все ж таки не закінчила оцей олівець від Patricia Ledo, він безкінечний, я обожнюю. Хто мене питав класний олівець для брів, це він шикарний, він гарно малює, він ідеально підходить всім по відтінку, просто неймовірно крутий, з щіточкою. Ось маркер від Maybelline мені не дуже зайшов, він ось облазить і відтіночок в нього рижуватий. Він якось на моїх, бачите, підтікає іноді, йде таку от подивіться, от як можна таким засобом користуватися. Це дуже незручно, хоча він в мене взагалі лежить отак горизонтально, щоб нічого нікуди не текло. Гель для брів, от якщо ви в дорозі і у вас більш нічого немає, буде супер. 5 разів нанесете, щось де зафіксує, але загалом не дуже. І ось такий гель для брів Superlock, класний, шикарний, користуюся, задоволена, 5 з плюсом. Зовсім-зовсім рідко я користуюся ось таким гелем для брів. Це у нас Bourjois Brow Fiber. Чувствую, що він уже тут сухенький, можливо, десь до наступного разу мені вдасться його і закінчити. У нас лишається олівчик для очей від Елен Ламель, пробачте, 402, подивіться, яка малюточка. Я ним користуюся, я його брала. Він такий коричневий, гелевий, дуже стійкий, не можна промалювати все. Олівець класний, люблю. Думаю, що до кінця року закінчується все, що я про нього можу сказати, бо олівці це для очей це явно не моя історія. Далі, два олівчика для губ. Ель Коразоном я не користувалася жодного разу, а на Астру робила гарний упор. Бачите, він в мене вже поменше, напевно, Ель Коразона. Да, бачите, трошечки поменше, ми будемо по них рівняти. Практично однакові, але цього я все одно використала більше. І я думаю, що він в мене зараз піде, бо я тільки-тільки нещодавно закінчила Елен. І взагалі я зараз не носила макіяж, так як в мене були процедури, деякі, з якими не можна було носити макіяж. Тому, думаю, прогрес піде пошвидше.
Так, тепер я роблю максимальний упор на ось цей тінт від Cosnori. Бачите, він тут підвикористаний, не можу сказати, що якось супер багато, він розслається, мене це дуже дратує, мені це не подобається, я хочу його чим пошвидше добити. Сам по собі тінт класний, відтінок класний, номер 03, такий ягідний, мені здається, зараз красиво з ним носити макіяжі, і я цим і займаюся. Хочу його добити в першу чергу. Далі, тінт від Belor Design піде в мене в другу чергу, тому що це старий продукт. Хочеться закінчити всі ці продукти, які пов'язані з брендами-зрадниками. Далі, дві помадки від Chanel і від Maybelline. Мені здається, взагалі це все маловірогідно. Я залишу лише одну від Maybelline, бо я більше не закінчу, вона в мене ось така поламана. Я ще інші помади брала, але знаєте, чим більше я використовую, тим більше я розумію, що це просто нереально. Відтіночок 175, міс ніжність, шикарний відтінок, обожнюю. І помадка від Flower Knows, це така зволожуюча помада бальзам. Я нормально її покористувала, отак, бачите, я нею користуюся на роботі, або коли хочу трошечки підправити губки. Красива помада, гарний відтіночок в мене, не знаю який. Така вона прям бальзамна, сяюча. От подивіться, якщо ви бачите назва відтінка, це все, що я можу сказати. Думаю, до кінця року я її точно доб'ю. Люблю такі помади-бальзами. І останнє, на заміну плампера, ось цього, я вирішила взяти такий блиск від бренда Sensilis. Мені подарували його, коли я була на заводі бренда Sensilis. Класний блиск, це масло. Гарненький рожевий відтіночок, гарно працює, гарно зволожує губки. Буду поки що ним кину його в куртку і буду ним поки що користуватися на постійній основі. Такий в мене собі був, знаєте, результат, але я задоволена і тим, що є. Зараз ви побачите, як залишаються тінти. Ось це від Belor Design тінт, а ось це від Cosnori. Ну, щось зовсім-зовсім трошечки. Так, я ставлю ставки, що я закінчу на наступний раз. Це буде ось цих два продукти для брів. Я поки що на заміну їм не буду брати нічого. Я надіюся, що це все ж таки буде пудра від Catrice, яка вже в мене взагалі розсипалася. І я думаю, що це буде все. Було би дуже приємно і дуже я була би щаслива, якби це був би такий тональний крем від Dior. Але поки я не сильно покладаю на нього надії, бо я все ж таки більше користуюся Erborian. А тут 15 мл не вийде так швидко закінчити. В Dior тут, напевно, мені здається, залишилося мілілітрів 10, він швидше розходується, ніж Erborian. І це все. Це мій максимум, я думаю, на який мені вдасться закінчити до наступного разу. Я буду дуже щаслива, якщо я це все ж таки зроблю.
А то фарбуюся саме в цьому місяці, в цьому сезоні якось мало, якось непродуктивно, але я буду працювати над тим, щоб хоча б якісь засоби закінчилися. Дуже буду ще, можливо, надіятись на цей Коснорі, але це вже, напевно, через раз. І це було все. Я думаю, що я не буду багато так знімати Project Pan, це буде десь в кінці кожного сезону, і по них ми будемо робити висновки. А вам дякую, що ви дивилися це відео, воно достатньо швидке, бо багато продуктів в мене не було і я не брала. Залишайтеся зі мною, я вас сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей. І напишіть, чи ви завели Project Pan, якщо завели, то скільки продуктів взяли і які ваші плани. Всім гарного дня, па-па!